Отже, війна в Європі таки буде. Чому я так вважаю? Ну ось вам цитата російського посольства в Лондоні. Ми не маємо агресивних намірів і не плануємо нападати на Британію. Це буквально, блядь, те саме, що заявляли росіяни перед початком повномасштабного вторгнення в Україну. І якщо ви вважаєте, що я вас накручую з ніхуя, то ні. Прем'єр Британії Стармер прямим текстом заявив, що його країна переходить у режим готовності до війни. Вочевидь, британці таки навчилися вірно розуміти хуйню, яку виригують своїми ротами російські, так би мовити, дипломати. Ця готовність до війни передбачає, що Британія побудує 12 нових ядерних субмарин нахуй, оновить свої запаси ядерної зброї та побудує 6 заводів із виробництва боєприпасів, блядь. На словах це все виглядає солідно, мушу сказати, аби тільки то не проїбали і таки вчасно зробили. До того ж, блядь, НАТО збирається збільшити кількість засобів ППО в Європі. Правда, хуй знає як скоро і чи станеться воно вчасно, але вони таки заворушилися, блядь. Це значить, що це не тупо якийсь мій хуйовий накрут. Європа справді готується до війни проти так званої РФ, і то серйозно. Ну і вишенька на торті: Британія виділяє додаткові 2 мільярда фунтів стерлінгів на виробництво дронів, враховуючи український досвід ведення війни. В ідеалі це все має запобігти війні, звісно ж, як кажуть у самій Британії, а не спровокувати її. Я, чесно, хуй знає. А що скажете ви? Пишіть у коментарях.